Усім доброго вечора. Мені сьогодні хочеться зачитати цього вірша Ліни Костенка. Цей томік приїхав до мене з України від мого доброго друга Сергія Кошуцького. Я тримаю його бережно у моїх руках. Частина батьківщини, яка зараз зі мною. Мені хочеться прочитати цей вірш. Мабуть, коли я прочитаю, ви зрозумієте чому. Милий, милий, мандрівнику гордий, в яких ти блукаєш краях, вітрами далеких фьордів листівка пропахла твоя, зеленою вогністю молу, вугільним шляхом портів пройшла зачароване коло печаток і штемпелів. На марках то була мева, то в сяйві дрібних корон якась молода королева, якийсь допотопний король, далекого рейсу прикмети, як довго листівка йде, я завжди вгадаю, де ти, ніколи не знаю, де. Лиш хвилі гора за горою надходять ніч гроза, і, може, я стану вдовою, а може, я вже вдова. Листівка пече мені руки, листівка нічого не зна. Крізь тисячі миль розлуки до мене йшла вона. Така безтурботна й легенька, страшна в безтурботності цій, а наша донька маленька малює квітку на ній. Ліна Костенко. Дякую.